Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – зимові канікули. Німецькою буде Die Winterferien. І на початку давайте ознайомимося з новими словами. Die Ferien – канікули. Skilaufen – ходити на лижах. Schlittschuhlaufen – кататися на ковзанах. Rodeln – кататися на санчатах. Eine Schneeballschlacht machen – гратися у сніжки. Einen Schneemann bauen – ліпити сніговика. Die Eisbahn – ковзанка. Die Rodelbahn – льодова гірка. Zwei Wochen – 2 тижні. Eine Woche dauern – тривати тиждень. Meine Ferien – мої канікули. In den Ferien – під час канікул. In den Winterferien – під час зимових канікул. Die Ferien verbringen – проводити канікули. Прочитайте і запам'ятайте відмінювання дієслова laufen у теперішньому часі. Зверніть увагу на зміну голосних у другій та третій особах однини. Ich laufe, du läufst, er, sie, es läuft. Wir laufen, ihr lauft, sie laufen, sie laufen. Поставте на паузу та напишіть наступні речення у всіх особах. Дайте відповіді на запитання. Läufst du Ski im Wald? Чи ходиш ти на лижах у лісі? Läufst du Schlittschuh auf der Eisbahn? Чи катаєшся на ковзанах на ковзанці? Rodelst du im Winter? Чи катаєшся на санчатах взимку? Machst du eine Schneeballschlacht im Park? Чи граєш у сніжки в парку? Подивіться на картинку, поставте на паузу та скажіть, що роблять діти у парку. Давайте прочитаємо та перекладемо наступний текст. Der Winter ist da. Настала зима. Es schneit oft. Часто йде сніг. Überall liegt Schnee. Im Garten, im Hof, im Wald. Навкруги лежить сніг. У садку, на подвір'ї, у лісі. Die Kinder spielen im Winter im Hof. Діти граються взимку на подвір'ї. Sie laufen Ski und Schlittschuh. Вони часто катаються на лижах та ковзанах.
Sie rodeln auch im Hof. Вони також катаються на санчатах. Heute machen sie im Hof eine Schneeballschlacht. Сьогодні вони граються у сніжки. Zwei Jungen bauen einen Schneemann. Двоє хлопчиків ліплять сніговика. Der Schneemann ist groß. Сніговик великий. 12 Jungen spielen Hockey auf der Eisbahn. 12 хлопчиків грають у хокей на ковзанці. Навчіться швидко та виразно читати текст та поставте запитання до кожного речення тексту. А я на цьому з вами прощаюсь. Дякую всім за увагу!